Всім привіт, дівчата! Вітаю в себе на каналі в новому відео. Сьогодні понеділок, тридцяте жовтня, вечір після роботи. Година четверта взагалі, то після обіду. Так, я готую вечерю нам. Сьогодні буде в нас салат, макарони з фаршем і пізніше ще спечу пирога, якщо встигну. Так, на салатик в мене йде бекон, обсмажу його на сковорідці. Так як бекон в мене трішки сухенький був цього разу, я додала половину чайної ложки олії ще. Поки смажиться бекон, нарізаю дуже тоненькими скибочками грушку. Далі бекон забираю з сковорідки і додаю туди грушку. До грушки ще додаю половину чайної ложки цукру, для того, щоб грушка гарно обкарамелізувалася, тоді вона набагато-набагато смачніша. І в цей момент беруся за апельсин, обчищаю його ось таким чином, щоб по мінімуму відходів було, і прорізаю на кусочки, так стараюсь, щоб ножиком пройтися між отими білими штуками, що є в апельсині, для того, щоб потім не застрягало в зубах. І викладаю салат на тарілку. Спочатку руколу, в мене різні такі сорти руколу тут. Далі викладаю грушу, далі бекон, я його ще прорізаю так, щоб були маленькими тоненькими скибочками. Далі апельсин, далі сир. Сир в мене пармезан, ось такий. Він йде відразу вже пелюсточками, можна натерти, можна кубиками, хто як любить. І роблю вже соус. Для соусу з'єдную діжонську гірчицю, олію, мед і пару капель соусу Ворчестер і одну-дві капельки лимону. Поливаю цим салат і додаю поверху ще варені яйця. Далі йду продивлятися всі свої справи на сьогодні. Ось показую вам, як я їх записую. Простий, звичайний щоденник, дуже зручно так керувати днями. Так, мені потрібен ось цей засіб для скла, хочу протерти скло в спальні. І, дівчата, хочу вас запитати, як ви робите запаси побутової хімії. Чи шукаєте акції, чи взагалі не робите запасів, чи купуєте просто по повній ціні. Я завжди намагаюсь шукати акції якісь і дивлюся, в мене вже тут голяк в запасах, дуже мало що є. Є тільки два мила, сірники, зубочистки, декілька салфеток, засіб для ванни, дві зубні пасти і все. В ідеалі, коли в мене там є доместос цілий, коли в мене є для посуду. Зараз немає, тому буду шукати акції, буду придивлятися вже потрошки і закуповувати. Багато теж я не люблю робити запасів, прям щоб багато-багато було, а по одній, по дві пляшці це для мене норма. Якщо закінчиться десь вечором, то не буду шукати, не буду чекати другого дня.
Так, в спальні нічого такого робити не буду, просто пропилісосу після вихідних. Зняла от штори, тому що здала їх перешити трошечки. Замінила постіль, ось такий в мене комплект постілі, мені дуже подобається. І хочу вам показати трішки покривало ближче. Мене дівчинка попросила, не знаю, дівчинка, ні, написали в коментарі, як покривало. Покривало подобається, покривало з резерви, ще раз нагадую. Ось така, подивіться, яка в нього фактура. Покривало не є з дорогих, покривало з дешевих, але якісних. Не кошлатиться, я його і прала, і в сушильній машині сушила, все з ним добре. Ну і приступаю до приготування макаронів. Макарони я готую просто, думаю, всі так готують. На сковорідку додаю цибулю першу, далі даю чуть-чуть олії, одна чайна ложка, максимум дві, я не зажарю її. Краще потім добавлю чуть-чуть водички, щоб протушилася. Далі фарш, морква, сіль, перець, чуть-чуть копченої паприки і орігано. Все добре перемішую, щоб фарш роз'єднався, щоб він був розсипчастий. І відварюю макарони, а потім все в сковорідці ось так з'єдную. Так, і власне наша вечеря сьогодні буде салат і макарони. Салат можна так додати, можна його взагалі разом в великій мисці перемішати, напевно, ще зручніше буде. А я сьогодні ось так просто виклала. І зараз беруся ще за приготування десерту, це ми вже повечеряли.
Пиріг у нас буде на завтра на сніданок до чаю.
Чаю яблука, чим побільше їх, тим краще. Збиваю три яйця, до них додаю половину склянки цукру, збиваю все разом, далі додаю одну чайну ложку розпушувача, далі додаю холодної води кипяченої одну столову ложку і половина склянки борошна. Далі всі дольки яблука перемішую разом в тісті, викладаю в деко і відправляю в духовочку на сто сімдесят градусів. сто сімдесят — сто сімдесят п'ять, вже залежить яка духовочка, приблизно на двадцять п'ять на тридцять хвилин. І все, в нас на завтра смачний класний пиріг. Сюди ще можна додати корицю, так як мій чоловік не любить корицю, я не додавала, хоча дуже подобається мені, коли і запах випічки з корицею подобається, і сама кориця на смак подобається. Сьогодні ось так нарізаю його, ось дивіться, який він в розрізі. Не дуже добре видно, тому що в нас вже пізно, вже на дворі вже темно і не дуже добре якісно видно.
Так, і покажу вам деякі покупочки з Аврори. Яйця, яйця не з Аврори, просто попали туди в пакет. Так, пластилін повітряний, коштує приблизно сто гривень ось такий пакетик з пластилінами. Далі халву взяла, дуже давно не їла халву. Вафельку якусь також взяли. І саме головне, за чого пішли в Аврору, це за таким капучином горіховим. Дуже рідко його п'ємо, але часом собі дозволяємо. І кришки. Мені потрібні були кришки для консервування. двадцять кришок коштує сорок дев'ять гривень. Так, і берусь я трішечки за дитячу кімнату. В дитячій моя задача, сама головна, це заміна постілі, її пилісосення підлоги, миття підлоги, миття дверей і вікон. Решту всього в мене дитина, в принципі, підтримує саменька там чистоту, мені не потрібно навіть її просити прибирати, вона сама прибирає. Це просто на столі ось такий трішечки завал, можна сказати, вона не знала, що я сьогодні тут <laughs> прийду прибирати, вона, вона гралася і так і залишився, тому я б допомогла їй трішки розіг-, розгрібати його. Там не так завал, просто не організовано було на столі. А так в шафі, в книжках, час від часу тільки я перевіряю. А так, в принципі, вона старається саменька все дотримуватись чистоти, дотримуватись якоїсь концепції організа-, організації. Я їй колись показала, як зручно, їй зручно так, тому мені також зручно, щоб <laughs> вона собі все ставила на свої місця. І також, хто знає, в мене є така коробка в дитячій кімнаті, що вона не знає, куди ставити, ставить мені все в ту коробку, я потім розгрібаю.
Ось, власне, і ця коробочка, потім я її буду розставляти.
Нашу підлогу і промиваю. Для дитячої кімнати я не додаю взагалі ніякого засобу, можу додати туди чуть-чуть, хто знає, в мене такий є алкоголь для прибирання, то я його, це спирт, та, по-нашому, чуть-чуть додаю для того, щоб чисто, чисто з питань, напевно, це вже психологічних питань моїх, для того, щоб було чистіше. Так, і все, ось показую вам дитяче, в принципі, чистенько. Так, я привіт-привіт, покажуся. І ще хотіла вам показати, дивіться, яку гірлянду моя дитина сама собі зробила на шафі. Це з кольорового паперу, вона собі вирізала листочки, тому що осінь. А так взагалі прикрашати, вирізувати щось з паперу, щось ліпити, це прям її, прям в точку. Так, і ще хочу в дитячі якісь коврики, напевно, купити. Хоч у нас підлога тепла, на зиму не треба ковриків, а думаю, десь на весну вже куплю якісь коврики.
З непривички, що я дуже давно не озвучувала відео, мені <laughs> трошки важко його озвучувати. І з питань здоров'я також, що я вже помалу дуже говорю. Якщо у вас є якісь запитання, дівчата, пишіть, будемо відповідати. Так, і це ще не все, мене ще чекає цілий пакет грибочків. Ось такі грибочки. Я не знаю, як вони називаються. сто гривень, сто двадцять гривень, здається, за цей пакетик заплатили. Зараз буду їх промивати і відварювати, а потім вже, коли вони охолонуть, я їх вже візьму і заморожу. Або якісь підливки зроблю відразу і буду морозити підливки, або просто, не знаю, ще буду бачити, що я з ними зроблю. Взагалі хочу паштет такий зробити грибний, намазка така на хліб, але потрібно пошукати в інтернеті рецепти. Якщо у вас є якісь рецепти смачні, з що можна зробити з цих грибів, буду дуже рада почитати їх. А я вам дякую, що додивились відео до кінця. Всім па-па! Я буду зараз відпарювати ще одяг на завтра в школу та на